Якщо говорити мовою лікаря, котрий оцінює стан здоров'я людини, то можна сказати, що люди відносяться до трьох таких по класифікації, я б сказав би, щодо гармонізації людини і природи, до трьох категорій. Зона ризику – це люди, які живуть не за законами неба, не за законами Божими, не за законами природи, які вносять дисгармонію в своє життя своїм способом життя, отим смертельним способом життя. Це і наркоманія, це нездорове харчування, це і психоемоційний такий, знаєте, імпульсивний тип людей. Це люди, які викликають дисгармонію, де б вони не були і що б вони не робили. Це є зона, друга зона оцих вібрацій, наскільки вібрація свого саме організму і наскільки вібрація природи гармонізують між собою. Зона очікування, коли людина розуміє, що її гармонія в зоні ризику, що вона знаходиться в дисгармонії, вона переходить в ту зону очікування з тим, що в наступному вже вимірі свого, як би сказати, усвідомлення буття, вона знаходилась у тій зоні оптимального комфорту, коли б вона відчувала природу, відчувала оцю <clears throat> прекрасну повінь, яка звучить з неба, від землі, від всього оточуючого, і коли людина усвідомлює, що вона є цар природи, що вона найвище творіння природи, що вона створена за образом і подобою вищого розуму, але, власне, цей потенціал людина має саме розвивати, завдячуючи своєму розвитку, тому що свобода, яка дається кожному з нас, це не вседозволеність. Свобода – це усвідомлення, що ти маєш робити, щоб гармонізувати той світ, в якому ти є. Свобода, вона прагне до розвитку саме, а не до деградації людини. І цей розвиток має починатися саме з маленької дитини, ще на періоді до її народження, через пренатальну, перинатальну педагогіку. І на кінець третій отой шлях, Божий шлях, шлях, який зверху, свобода, як усвідомлена необхідність робити те, що тебе гармонізує, як розвиток людини, а не деградація, і об'єднання. Об'єднання з чим? Світом, в якому ти живеш, зі всім тим прекрасним, з прекрасними людьми, з прекрасним тим оточенням. Формувати себе в цьому плані людиною людяною. І для того, щоб ми змінили своє ставлення просто і до медицини, як до такої, знаєте, палички-виручалочки, яка чомусь люди вважають, має повернути людям здоров'я, в той час, як люди мають усвідомлювати, що найефективніший метод бути здоровим – це берегти здоров'я ще задовго до його народження, берегти здоров'я ще при перших вже секундах і хвилинах з його народження і все життя, коли воно є сторицею наповнене, коли канонічно людина усвідомлює, як батьки, а як згодом і дитина, Що вона створена за образом і подобою вищого розуму, і генетично мільйони років вона формувалася здоровою, і в цьому відношенні людина має змінити просто той кут зору для того, щоб подивитись на своє здоров'я, і тоді зміниться і її життя, і його якість.